Вітаю! Давно вже не бачилися. Вибачте, що так сталося, але сподіваюся, так довго без відосу ви ще раз не залишитесь. Добре, давайте повернемося до нашого лонгдарку. День 56. Я прокинувся, поїв, полагодив одяг і треба було повертатися назад до бази. До речі, це трохи навіть помітно в цей і наступний день. Коротше, в мене сталася дереалізація, і я дуже туго орієнтувався в грі. Тому я постійно не туди йшов, не розумів, де я, що, коли, і передивляючись зараз ці футажі, то виглядає досить забавно навіть. Так, добре. Взагалі цей день дався чисто через цей стан мені тяжко, тому я просто ходив кругами і намагався розуміти, що у мене в очах відбувається. Тому цей день пройшов коротко і безтолково. Знайшовши якусь діру, я переспав ніч. День 57. Цього дня я продовжив шлях назад додому і водночас заглядаючи всілякі рандомні місця на локаціях. Ось, наприклад, я побачив схил провідника. Вийшовши на локацію дальнього розгалудження, я намагався спіймати хоча б одного зайця собі на обід, бо їжі тупо не було. Займався я цією охотою, ну може хвилин 10, але таки спіймав цю пухнасту паскуду. А далі я кудись не туди зазирнув і опинився на мості. В вагоні нічого корисного, на жаль, не було. Далі я зайшов у тунель та помітив, що усі в ньому двері були відкриті. Але це я просто протупив і забув, що тут вже гуляв. Через 10 хвилин я нарешті повернувся до своєї рідної території. На озері поряд з горою, де мій дім, на мене накинувся вовк. Але моя раніше влучена стріла та пару ударів прикладом вовк здох. Зібравши з нього шкуру та м'ясо, до мене навідався неочікуваний гість.
Why I feel so tired.
Вдома я поскидував речі, які встиг залутати за минулу серію, та став займатися смаженням усього зібраного м'яса. Не відходячи від плити, тут я і ліг спати. День 58. Хоч цей день видався коротким, але, як по мені, найпродуктивніший за останні серії. По-перше, після сніданку та розуміння, що ще досить темно, щоб піти полювати на вовків, я вирішив зайнятися своїм одягом, щось замінити або щось полагодити. Після цього всього почалося по-друге. Я вийшов зібрати ресурсів для пічки, та заодно мені вовк попався, з якого зібрав усе м'ясо та шкуру. Далі це все я посмажив та зробив собі нову порцію води. По-третє, я спустився у підвал, де розібрав поламані стріли, розкинув все по ящикам та почистив свій револьвер. Тут же я поламав дошок для вогню. Далі я робив пару мілочей. Під вечір я піднявся в кімнату, де усе потрібне сушиться, щоб збільшити там простір. Достатньо було розламати зайвого сміття. Потім я взяв те, що було готово для крафту, та відніс у підвал. Далі я знову піднявся нагору, тільки вже заради того, щоб лягти відпочивати.
День 59. А тепер я вирішив розбавити знову це виживання якимось дослідництвом нових територій, тому мій вибір та ціллю стала локація зона забруднення. В минулій серії я в неї заходив, але випадково, і якраз сказав тоді, що колись туди зайдемо. От власне випала на це нагода. Я не став цей шлях записувати та відповідно не буду це все озвучувати, бо я просто йшов і все. Діставшись цієї зони забруднення, я повернув наліво. Пройшовши між скалами, я вийшов у таке місце. Ох, і не зря воно ще назву носить сумнівний вид. Бо поки я оглядав та малював мапу, я не догледів і звалився нахрен. До речі, я ще ось так не раз падав за сьогодні і дуже сильно постраждали мої чоботи. Через пару секунд я піднявся на каміння, де хотів мапу робити далі, але приперся сраний вовк. І коли я взяв вугілля, щоб малювати, то він просто з нереальною швидкістю підлетів до мене. Але хиза чого, але він злякався і не напав. Після цього я оглянув водоспад та піднявся збоку від нього по схилу. Пішовши наліво, я прийшов у печерку, яка підняла мене над водоспадом. Тут я хотів знайти собі місце для сну, але такого не виявилося. Коли я став повертатися назад, то почув підозрілі звуки. Вдало зваливши, я спустився у печеру, де ліг відпочивати. День 60. Піднявши свого матраца, я потопав далі. Піднявшись по схилу вище, я опинився в отруйній зоні, і вдалині виднілася якась споруда. Залутавши поряд причіп, в якому нічого не було, я знайшов більш-менш безпечний прохід між цими хімікатами та побіг у цю дивну будівлю. Але, звісно, як же ж без якоїсь паскуди пухнастої. Так одразу ще одне приперлося. Будівля виглядала досить дивною, але ми це ще дізнаємось, що там по луту. І насправді лут тут херня, його майже не було. Все, що знайшлося, це столярні інструменти, завдяки яким я тепер можу крафтити мебель для дому. А, ну, і ще знайшовся протигаз із запасним фільтром. До речі, зацініть його анімацію. Я не знаю, в метро прийшов грати чи Long Dark. Ще я зламав сейф, де тільки набої знадобилися, і отримав ось таке дивне повідомлення. Ризик безсоння. Якщо ви побудете певний час у мерехтливому тумані, то можете його отримати. На цьому моменті я взагалі тупо не зрос, який ще мерехтливий туман, лол. Але вийшовши на двір, все стало зрозуміло. А ще цей туман погано впливає на мій FPS, тому ну його нахер. Зайшовши в сусідню споруду, також нічого такого крутого злуту не було. День підходив до кінця, тож треба було спати. До речі, коли я прокинувся серед ночі, то ось таку аномалію зловив. Тупо все світло з вікон стало зелено-неоновим.
Ну ось і кінець серії. Наступна вже буде на 10 днів, а взагалі виживання потроху доходить до свого кінця. Як я казав, виживання закінчиться, якщо я помру або коли пройде 100 днів. А тепер хочу подякувати своїм крутезним художникам і художниці за прекрасні арти зі мною. Тож, ще раз дякую Мікан, Гмерор, Глічі Вісол та Кевіл за ці прекрасні арти. Ну а на цьому все. Дякую за перегляд та побачимось наступним разом.